Студентка Академії мистецтв безкоштовно розмальовує стіни дитячого садочка. Прикрасити заклад дівчину попросили самі батьки вихованців дитсадка.
Це група «Ведмежатко», тому Вінні-Пухи це була провідною темою дерево. Хотіли там, щоб на сніжинках, на цих листочках, які будуть туди вішатися, фотографії діток розміщувались. В коридорі там він ще не закінчений, теж будуть казка, яка по програмі буде йти в діток, рібка.
Щодня проводить за пензлем та фарбами по кілька годин. Часом кличе на допомогу друзів.
Малювати то класно, і багато в академії, хто любить малювати і готові за просто так, просто, ну, життя так складається, що інколи в обставинах там з пар не відпускають або багато занять.
Щоб розмалювати увесь коридор триповерхового садочка, знадобиться тиждень.
Наразі ми не маємо коштів, щоб зробити ремонт в цьому коридорі. Ми вирішили його трошечки так відживити, відсвітлити такими казковими персонажами, щоб дітям було цікаво йти цим коридором, щоб вони могли розглядати, спостерігати за тими звірятами.
Дівчина каже, це не останній садочок, який розмальовує.